Вас вітає ЛУЧ. Пропонуємо вам лот номер сорок дев'ять, е, мікс спортивного одягу Champion.
Давайте подивитись спочатку. Що на камеру.
Спершу показую вам ось таку сукню.
А камера включена?
Champion, дуже красива, це на спинці буде. В лоті буде п'ятдесят одиниць. Футболка ось така.
Я Джастер вам тільки показала.
Можна поєднати з ось такими шортами.
Далі. Далі.
Костюм.
Корзину.
Яскравий такий колір. Класний. З шортиками.
Угу.
Такий літній-літній.
Саша, поможи знімати мені.
Далі. Ось такий костюм.
Ні-ні-ні, не все. Ні-ні-ні, я тобі скажу. Джастер именно.
Ось манжетики такі знизу.
Во.
І кофтинка. Так, в лоті, в лоті зібрані різні розміри.
Далі. Це візаквін.
Буває, що попадаються однакові костюми, але вони завжди будуть різних розмірів.
Це ні. Ні. Спідниця.
Ось такі.
На, я тобі сказати.
Знизу теж є манжетики.
Шорти. Так.
Ось така кофтинка.
Е, футболка.
Далі. Такі класні шорти.
Так. Ні.
Можна, в принципі, використовувати як і для бігу, так і для плавання.
Ні. Е, літо.
Тут є ще ось така підкладка. Далі костюм. Такі штани і укорочена кофтинка з капюшоном.
Ні-ні-ні. Там все знімаємо відео. Ні. Ні. Ні.
На літні вечори саме те.
Ні.
Так, далі.
Ні.
Champion ось такий спортивний костюм.
Візаквін.
Дуже такий великий розмір.
Е, Джастер ось цей.
Мене тут вміститься дві.
Так, візаквін.
Далі такий дівчачий, дуже класний костюм.
Плаття. Ні.
Дуже гарний колір.
Так.
Чесно, я би собі його забрала би.
Ні.
Такий легенький доволі.
І принцеса метелик.
Якраз. Ось така футболка. Все новеньке, все з бірками. Кофта. Футболка. Більш така базова, класична. В стилі Champion. Костюм. Ось такі тут завужені донизу штани без манжетів і кофтина. На, на защіпку без капюшону. Далі такий класний, легенький, прям літній колір. І костюмчик. Дуже гарно виглядає.
Кофтина. Ось такий логотип прорезинений. Далі. Костюм. Такий дуже великий розмір. Мене тут дві поміститься. Знизу, значить, в нас іде без манжетів. І ось така кофта. Дуже велика. три ікс ель розмір. Знову костюм. Такий легший, більш на літо, чоловічий. Знизу йдуть манжети. Кофтинка. Далі. Спортивний костюм. Champion. Такий логотипчик. І на штанах маленький такий. Знизу йдуть ось такі манжетики. Класні шорти. Більший розмір. Це, напевне, ікс ель. Ні, це М, але мені це більше подібне на ікс ель. Тому далі костюм з такою білою кофтою. Класною. Має лампаси на рукавах і штани до нього. Тут іде без резинки знизу, без манжетика. Дуже багато в лотах костюмів саме цих. Ось така кофта, манжети на ручках. Тут класний логотип. Цікавий такий. Можна поєднати навіть з ось цими штанами. Такі вони йдуть завужені трошки донизу. Класний дуже спортивний костюм в таких, в такому молочному кольорі. З манжетиками знизу. І ось така кофта. Дуже класна. На застіпці. Знову костюм чоловічий. Кофтинка трішки перекрутилась. На защіпці. Знову три ікс ель розмір. Штани складені вдвоє. І кофта. Теж без капюшону, така класна. Іде далі в нас така куртка, такий бомбер. Класний. Така цікава тканина. Можемо побачити.
Ще також в лоті присутня така фірма, як Blue вісімдесят чотири, така худі. Ось така сіра. Можна носити як оверсайз. Жовта така. На літо дуже класний колір. Така з хутром, м'ягесенька. І ось така теж можна носити як оверсайз. Має защіпку і класний капюшон. Також в наших лотах присутні сумки, носки різні, всякі головні убори. В цьому лоті є ось така сумка на пляж. Ось такий відділ. І ось тут є кишенька і, наприклад, на ключі. Далі йде ось такий топ. Цікава дуже спинка. Класно фіксує. І ось так, такий гаманець на шию. Можна повісити. За детальною інформацією звертайтеся до наших менеджерів. Номери телефонів будуть в описі під цим відео. Та детальна інформація за лотом теж в описі.